Долучаємо Володимира Огризка, міністра закордонних справ України 2007-2009 років, керівника Центру досліджень поки що існуючої Росії. Пане Огризко, в одному з ефірів
Саме так. Дякую вам за те, що ви правильно визначаєте перспективи цієї території.
дужки відкриваємо, дужки закриваємо, поки існуюча, так? А в одному з наших попередніх ефірів ви доволі песимістично, ну і не лише в наших, висловлювали стосовно перспективи наших взаємин з Трампом і того, що він все-таки наближається і дрейфує, а можливо вже і здрейфував в бік Російської Федерації остаточно. Водночас цього тижня сталася доволі прикметна, як на мій погляд, подія, коли Трамп різко, чи не вперше різко висловився про Путіна, коли сказав, що йому не потрібно посередництво Росії у перемовинах Ірану та Ізраїлю, хай би Путін спочатку розібрався з собою всередині себе з перемовинами з Україною. Ну, таким чином, начебто натякаючи, що Путін там нічого не робить і не робить тих кроків, потрібних в бік миру, до якого прагне, принаймні публічно, Трамп. А як ви гадаєте, це зміна чи це просто риторика?
Ну, знаєте, пане Наталію, я, по-перше, доброго здоров'я, шановні колеги, пані Наталя, доброго дня, доброго вечора, шановні члени нашого дискусійного, так би мовити, клубу. Вітання всім з Києва. Що, знаєте, я завжди беру за основу. За основу я беру не заяви, а дії. Можна говорити про все, що завгодно, можна обіцяти, можна фантазувати, а можна діяти. Так от, відносно Росії Трамп інколи робить якісь заяви, а відносно нас він діє. Розвертається, вибачте, перед носом у Зеленського і залишає саміт. Хоча всім відомо, це підтверджено було, що зустріч буде, що такі-то теми збираються обговорювати. Що він робить? Йому байдуже, що там було заявлено, оголошено. Піднявся, побажав всім доброго здоров'я і поїхав. Так, висловивши, до речі, ставлення і до тих, хто був з ним за одним столом. Я вже про це казав і зараз повторю. Йому незручно, йому некомфортно в товаристві адекватних демократичних лідерів. Йому потрібні лідери типу Сі, типу Кім Чен Іна, типу Путіна. От у них все, здається, дуже-дуже так якось збігається. Логіка, дії, заяви і все інше. Вони один одного дуже добре розуміють, тому що це однотипна, так би мовити, порода політичних звірів. Ну, от така от, на жаль, у мене особиста оцінка.
Пане Огризко, а чого чекати від саміту НАТО? Чи зможе там Трамп поговорити з Зеленським? Чи не буде Трамп знову ж таки розвертатися і кудись бігти звідти?
Так от в тому то й справа, Наталя, що так сконструйований саміт, щоб зустрічі там не було, її там не буде. Ну давайте вже зараз просто от позначимо собі, а після саміту повернемося до цієї теми і її обговоримо знову. Її не буде, тому що ну, Трамп не хоче зустрічатися з Путіним, тому що йому нема що, вибачте, не хоче зустрічатися з Зеленським, тому що йому нема що сказати Зеленському. На ці пропозиції, які висував Трамп, Зеленський сказав так. Путін сказав ні. Ну що далі говорити Трампу і як він себе буде почувати в такій ситуації? Ну от він не хоче виправдовуватися, це не його стиль, це не його манера вести справу. Він же ж великий, а тут треба буде щось комусь пояснювати і таке інше, і таке інше. Він цього не хоче робити і робити не буде. Тому мій прогноз дуже простий. Зустрічі між Зеленським і Трампом не буде. Те, що на цей майданчик треба використовувати для розмов з нашими європейськими партнерами, 100%. Тому, безумовно, Зеленський там має бути, має після і просувати наш порядок денний. Те, що там не буде в декларації цій, яка, як пишуть, займе три абзаци України, та нічого смертельного немає. Я думаю, що переживемо і це, тому що попередні рішення їх ніхто не збирається відміняти, скасовувати. Тому те, що записано в попередньому документі чи позапопередньому, залишається в силі. А там все доволі правильно сформульовано. Тому думаю, що нічого особливого на українсько-американському напрямку ми в Нідерландах не побачимо. А залишається європейський, який для нас сьогодні стає ключовим.
А скажіть, ми ж бачимо, оця ситуація, коли той самий Трамп не реагує на удари по центру Києва, і ну, насправді тривожно було дивитися після цього це інтерв'ю його. Ну, вже традиційний це формат, по суті, інтерв'ю в літаку, де Трамп там коротко коментує якісь важливі останні події, коли він, ну, робить вигляд, що а що сталося, а що там було, та? Ну, потім вже казав про це. Ми ж розуміємо, що оця міжнародний осуд та тиск на Путіна все одно якимось чином десь теоретично може його стримувати від таких варварських ударів. Адже те, що відбулося в Києві цього тижня, ну, можливо, це найстрашніше з початку війни. Є сили зараз в світі, які можуть стримувати Путіна, чи немає?
Україна?
Так, ви праві, пане Віталію, ніч, яку ми тут в Києві <clears throat> пережили, була справді жахливою, це правда. Але я думаю, що попри все, Путіну не вдається головного. Він не може нас змусити підняти руки догори. І в Києві, і у Львові, і в Одесі, і де завгодно, де б він не вчиняв свої злочини, все одно люди наступного ранку піднімаються і йдуть робити свою справу. Тому в даному випадку це, як кажуть, <clears throat> повз мету, це в молоко. Відносно того, що може Путіна стримати, ми вже про це говорили. Найкраща санкція проти Путіна – це Сили оборони України, які будуть робити те, що робить Малюк, те, що робить будь-який воїн на полі бою. І чим більше буде результатів цієї роботи, тим швидше оця головна санкція буде діяти. Зможемо організувати належним чином виробництво балістичних ракет, які будуть літати до Уралу і за Урал. От вам буде найкраща санкція, тому що можна, звичайно, як написали лідери Сімки, <clears throat> продовжувати вивчати можливості дієвості санкцій. Ну, один з наших тут київських експертів сказав, що скоро всі лідери Сімки зможуть гордо носити звання магістрів з цієї проблематики. Тобто вони вже 11 років вивчають, як же ж можна нарешті побудувати санкції, ніяк не вивчити. Можливо, щось їм вдасться. Такий собі, знаєте, така собі зла іронія. От. Але я думаю, що найкращий спосіб – це отримати необхідну зброю, виготовити необхідну зброю і застосувати її проти Росії. Оце те, що реально буде діяти. Всі розмови про танкери, про сірий флот, про чорний флот, про який завгодно, це все <clears throat> про білого бичка. Путін не розуміє цих розмов, і це довготривала історія. Якщо ми хочемо різко змінювати ситуацію в <clears throat> війні, нам потрібно різко нарощувати свій військовий потенціал і використовувати його за призначенням. Може, вам від мене, як від дипломата, це звучить доволі нестандартно, але я вам просто <clears throat> кажу про те, що реально може повпливати на Путіна, базуючись на багатьох роках досвіду спілкування з представниками цієї недоімперії. Вони іншої мови, крім сили, не розуміють. Ну, от, власне, вся дипломатія.
Пане Володимире, а щодо війни Ірану та Ізраїлю, а яка має бути наша позиція України? От ми вже говорили про те, які для нас можуть бути плюси, їх там практично нема. Так, що це для нас означатиме в перспективі далі, як Ну, додаткові якісь це мінуси, направду, тому що зброї буде менше. А як нам зайняти якусь вигідну позицію, якою вона може бути?
Ну, ви знаєте, якщо друг нашого ворога зазнає поразки, то це великий плюс для України. Як би там не було, якщо Іран припинить, вірніше, по-іншому, якщо Ізраїль змусить Іран припинити виробництво зброї, яку він, Іран, постачав, я думаю, що й досі, можливо, до останнього моменту постачав Росії, то від цього ми лише виграємо. От ті, знаєте, розмови про те, що зараз злетить ціна на нафту до там, деякі спекулянти вже писали про 120, а деякі навіть про $200 за барель. Це все ті люди, які просто живуть на спекуляціях, на куплю-продам сьогодні на завтра і не більше. Я думаю, що ціна уже зараз, після того, що Трамп черговий сказав, подумаю 2 тижні, вона, я думаю, за ці 2 тижні якраз стабілізується і повернеться до того рівня, який, власне, був перед цим. І, до речі, от застереження нашого шановного члена нашого дискусійного клубу відносно Ормузької протоки мені видаються дещо, як би так сказати, ну, своєрідними, тому що, бачите, що таке нафта для Ірану? Це те ж саме, що нафта для Росії. Нафта для Росії означає те, що вона може триматися, бодай якось, ну, третина бюджету – це нафтові доходи. В значно більшій мірі це характерно і для Ірану. Тому якщо Іран заблокує Ормузьку протоку, це означає, що він заблокує вивезення своєї нафти на світовий ринок. Тоді взагалі про що Ірану треба буде думати, то це як швидко передати владу, мабуть, іншому режиму, тому що народ такого там не витримає. Бо рівень життя в Ірані, як ми знаємо, далекий від того, щоб вважатися нормальним. Тому, я думаю, ця перспектива навряд чи реалістична. А коли Ізраїль, я думаю, доведе справу до кінця, навіть незважаючи на можливі заборони з Вашингтона, бо, слава Богу, ізраїльські лідери вже навчилися слухати, а діяти так, як вважають за доцільне, то тоді, я думаю, від цього ми лише виграємо. Знищення однієї з ланок цієї вісі зла яка сформувалася з Росії, Китаю, Північної Кореї і Ірану, це вже великий плюс для України за будь-яких обставин. Так що я думаю, що побажаємо Ізраїлю і всім тим, хто йому допомагає, успіхів в тому, щоб довести цю справу до логічного завершення. Іран як режим, теперішній, що не менше Іран, як режим релігійних фанатиків, жодним чином не має навіть думати про те, щоб мати ядерну зброю, бо це загроза не лише для регіону, а загроза глобальна. Тому якщо ця можливість у нього буде, так би мовити, забрана, значить, виграють всі, в тому числі і Україна.